Солов'ї змагалися у зеленій хащі. Один тьохне хороше, другий іще краще. Пісенька виходила надзвичайно вдало. Ворона горластого заздрість заїдала. Від тієї заздрості він відчув охоту в солов'їну пісню власну вставить ноту. Тож узяв та гаркнув. Так осатаніло, що з верби старої листя полетіло. Солов'ї злякалися, у кущах сховалися, вже не те що тьохкати, пискнути боялися. І повірив ворон у таланти власні. Так співати треба, сопляки нещасні.
Гнат з Кіндратом. Після смерті Гнат з Кіндратом грішили, бувало, у самісіньке пекло обоє попали. Зустрічає їх диявол: кажіть по одному, хто де мучитись бажає, в відділі якому. Ось є наш рідненький, український, є бажання — йди, а ще є закордонний, можна й туди. Є маленька лиш різниця для лихих опіїв. Закордонні мусиш пити по відру помиїв. Ну а в нашім українськім, як уже бува, всім приходиться глитати не одне, а два. Гнат одразу закордонний скочив і шабаш. А Кіндратові дістався, ну, звичайно, наш. Через тиждень зустрілися, мову повели. Гнат говорить: по режиму ми сейчас жили, вранці вип'єш відеречко і гуляй досхочу. Можна пити й гуляти до темної ночі. А у нас Кіндрат до нього фабула відома. Почуваєшся у пеклі, як у себе вдома. Чекаємо, чекаємо, так і день минає. То помий не привезли, то відер немає.
Здавна пурхає у світі естетична мода, що, мовляв, любов зустріти, треба пишна врода. Всі дівчата наче квіти, ти пильнуй лиш, садівник, але добре треба вмити, щоб до тої вроди звик. В хлопців все ж воно простіше, наче грані в призмі. Щоб сподобатися швидше, в хід іде харизма. Кілограми м'язів вміло під сорочкою ховаєм, звіра лютого сміливо на шматочки роздираєм. Ось вам мудрість на віки підкорення жінки. Зроби всі свої недоліки, як смачні родзинки.